У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. День четвертий. Молімося за невіруючих, які ще не пізнали Божого Милосердя. Сьогодні приведе до мене поган і тих, хто мене ще не знає, і про них я думав під час своєї гіркої муки, а їхня майбутня ревність утішала моє серце. Занур їх у море мого милосердя. а усімилисти Ісусе, Ти світло для світу, прийми до храму свого всемиросердного серця, душі поган, які тебе ще не знають. Нагай промені твої благодаті усяють їх, щоб вони разом з нами прославляли чудеса твого милосердя, і не випускай їх із храму твого всемиростивого серця. Підвічний Отче, Поглянь оком свого милосердя на душі поган, і тих, хто ще не знає тебе, але також прийнятий у святині серця Ісуса. Приведи їх до світла Євангелія. Ці душі не знають, яким великим є щастя любити тебе. Вчини, щоб і вони прославляли щедрість свого милосердя повіки. Амінь. Царь Небесний, утішитель для душі істини, що всюди єс, і все наповняєш. Скарби дібри життя подати, і сирішся в нас, і очисти нас від усякої скверни. І спасибі, і душі наші. Отче наш, ти ще й на небесах, нехай світиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і наведе нас у спокуса, і визволи нас від рука Бога. Амінь. Благодиться Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений підрона Твого, бо ти благодаря Христа спасе визволити для душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця всіх жителя, творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного цим, що через нього все сталося. Він за для нас, людей, і нашого ради Спасіння зійшов із небес, і вопрудився із Духа Святого, і при святої Діви Магії, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пирата і страждав, і був похований, і воскрес у третій день з списанням, і виснівся на небо, і сидить праволечуття. І вдруге прийде зі славою сидити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від отця сина і сина сходить, що за цим і сином євно покроняє мійна слава мій, що говорив через пророків єдину святи Соборну і апостольську церкву і сповідає одне хрещення і пущення гріхів. Очікуй Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і сіну, і Святому Духові, і завжди, і повсякчас, на і вічні Амінь. Отче придвічний, жарт твоїми тіло і кров, душі Божество, наймалішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа на за гріхи наші і цілого світу. Це Ці для болючих і пінь маємо лисейти над нами і над цілим світом. Це Ці для болючих терпінь. Маймо сяйде над нами і над цим світом. Це для болючих гіотих пінь. Маймо над нами і над цим світом. Це для болючих гіотих пінь. Маймо над нами і над цим світом. Це для болючих гіотих пінь. Маймо над нами і над цим світом. Це для болючих гіотих пінь. Маймо над нами і над цим світом. Це для болючих Майморосяйте над нами и над силым светом. Маймы лосайте над нами и над силым светом. Садоблючий вот репь. Маймы лосяйте над нами и над силым светом. Задоблючий вот репь. Майму рассяйте над нами и над силым свитом. Анчи предвичный жаль твоим и ты прикидывай кровь, души и божество наименишого сына твого а Господа нашого Ісуса Христа на перебрагання вся гріхи наші і цілого світу. Це для будучих його терпінь маємо розсерти над нами і над цілим світом. Це для будучих його терпінь маємо розсерти над нами і над цілим світом. Це для будучих його терпінь маємо над нами і над цілим світом. Це для будучих його терпінь маємо над нами і над цілим світом.

Для його bolluch маємо розсердя над нами і над цілим світом. Отче, предвічний придвічний жертвуємо тобі тіло і кров, душі божество, наймилішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрані заріхи наші і цілого світу. За деполючий його терпінь маємо розсердя над нами і над цілим світом. Залябуючи його води пінь маємо лосяйти над нами і над світом. За ляблючої води пінь над нами і над світом. За ляблючої води пінь над нами і над світом. За ляблючої води пінь над нами і над світом. За ляблючої води пінь над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Май море над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. Май море над нами і над цілим світом. Це для болючих його над нами і над цілим світом. Це для болючих його над нами і над цілим світом. Анчи придвичний жертвуємо тобі, тіли кров, душі і божество наймилішого сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на перебрагання за гіхи наші і цілого світом. Це для болючий Готерпінь. Майма лисайди над нами і над цілим світом. Це для болючий готерпінь. Майма лисайди над нами і над цілим світом. Це для болючий його терпінь. Майма лисайди над нами і над цілим святом. Це для болючих його терпінь. Маємо на над нами і над цілим світом. Це для болючих його над нами і над цілим світом. Це для болючих його над нами і над цілим світом. Це для болючих його над нами і над цілим світом. Це для болючих його над нами і над цілим світом. Це не було його терпінь. Маймо розсяйте над нами і над цілим світом. Це не було його терпінь. Маймо розсяйте над нами і над цілим світом. Отче, предвічний жар твоєму тобі тіло і кров, душі і божество наймілішого сина твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і цілого світу. Задля для болючих його терпінь. над нами і над цілим світом. Це для болючих його терпінь. над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. над нами і над світом. Це для болючих його терпінь. над нами і над світом. Це для болючих Маємо на все над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. над нами і над сірим світом. Це для болючих його над нами і над сірим світом. Це для болючих його над нами і над сірим світом. Це для болючих його терпінь. Маємо на все йти над нами і Святий, Боже, святий кібки, святий безсмертний помилуй нас, і цілий світ, амінь. Святий, Боже, святий кіберс. Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий, Боже, святий кіберс, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Українь вода, яка ви прославьшила сейвінка, Ісуса молцілющий ромасайджу нас. На тебе я уважаю, тисві надії покладаю, Ісусе, На тебе всі свої надії покладаю. Ісусе, люблять тебе, надіюсь, довіряє, оповає на тебе. Амінь. Ісисе довіряє тобі.